Моя дівчина вчора спілкувалась годину з моєю колишньою. Я її ігнорую. Спілкування не шукаю. Вчора ми зустріли її. Вона налаштовано трохи агресивно починає вмикати хейт в мою сторону. Хто вона? Твоя дівчина чи колишня? Вчора моя дівчина цілу годину спілкувалась з нею, бо вони були подругами в дитинстві. В розмові був присутній хейт про мене від колишньої. Я сказав, що мені дискомфортно від того, що вона це слухає. Попросив розмови про мене уникати. Блядь. У нас невеликий конфлікт. Що думаєш про такі ситуації? Чуваче. От дивись, я кажу, що мій погляд на стосунки який? Ви команда, а дівчина у тебе не просто так там слово бойова подруга. Ви команда, а вона бойова подруга. Якась шмара, блядь, тебе хуєсосить. Якась тьолка розповідає про тебе погані речі. І твоя дівчина, яка з тобою в команді, яка твоя наче бойова подруга, вона що? Вона це вислуховує? Вона її сама не хоче поставити на місце. Вона її сама не хоче покрити просто кілотонною хуїв. Вона продовжує з нею спілкуватися, і тобі треба пояснювати їй. Ей, що там, про мене ж, ви що там, погане щось про мене кажете? Мені це не подобається. Ти вважаєш, такі речі треба пояснювати? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що коли я кажу, що ви варті більшого, ви варті бути в стосунках з дівчиною, яка сама будь-кому горлянку перегризе заради вас. Якщо хтось якось на вас косо подивиться, вона перша то буде кидатись, блядь, щоб напхати, блядь, піздюлін цієї людині. А не ти. Ой, а чо це ти продовжуєш про мене погано спілкуватись? Чимось мене, знаєш, що нагадало? От якось ми з вами навіть розбирали історію стосунків, таку, ну і в інших воно з'являлось. Коли було у хлопця таке, що його дружина, подруга дружини, бере і найобує цього чувака там, на 20 тисяч баксів чи щось таке, а дружина продовжує з нею спілкуватись. Вона ж каже, а дружина каже, ну мене ж вона не наїбала. <laughs> Вона ж тебе наїбала. Це ти дебіл. А мене вона не найобала, ми будемо і далі подругами. І це жах, це ненормально. Тому, Володимир, що думаєш про такі ситуації? Думаю, що у вас хуйові стосунки. У вас хуйові стосунки. Я думаю, того, що ти розповів, достатньо, щоб ці стосунки завершувались. Ну, звісно, якщо у тебе мета бути щасливим.